Вітаю, це дайджест передвиборних документів, що в програмі. Передвиборні програми важко назвати бестселерами, читають їх нечасто. Але ми вирішили це зробити, аби дізнатись, що спільного та різного в політичних програмах 10 сил, які мають шанси пройти до Верховної Ради. Ми пропонуємо вам поглянути на те, що знайшли. Це буде коротка програма. Дивно, але всього 4 з 10 основних претендентів на парламентські місця приділили увагу питанню енергонезалежності. Можливо, причина в тому, що останнім часом газова війна з Росією відійшла на другий план у новинах. Але, як кажуть в одному популярному серіалі, зима близько, а з нею і проблеми, які можуть торкнутись всієї країни. Народний фронт обіцяє реформувати енергетичну галузь, диверсифікувати носії та шляхи постачання, привести галузь у відповідність до європейських стандартів. Цього разу в програмі вказується, що це означає, а також реалізувати програму підвищення енергоефективності. Пропонується також замінити імпортний газ газом власного виробництва. Це Народний фронт збирається робити поступово. Втім, темп переходу, кінцевий термін та обсяги не повідомляються. Громадянська позиція Анатолія Гриценка більш конкретна в питанні термінів. До 2020 року партія обіцяє досягти енергонезалежності України. Це відбудеться завдяки радикальному збереженню енергії в усіх галузях життя і економіки, нарощування виробництва енергетичних ресурсів та зменшення частки природного газу в структурі енергетичного балансу. Щодо збереження, це приблизно можна уявити. Що ж до питання зменшення частки чи нарощування виробництва, то тут корисними були б подробиці та цифри. ВО «Свобода» разом з громадянською позицією виступає за зменшення споживання та збільшення видобутку. Разом з Народним фронтом за диверсифікацію джерел. Також партія обіцяє виступати за створення власного ядерного циклу і розвиток альтернативної енергетики. І хоча ці речі, на наш погляд, важко поєднуються в одному реченні, втім певний сенс в такій пропозиції є. Не вистачає тільки деталей, обсягів і строків. Також ВО «Свобода» обіцяє зобов'язати споживачів перейти на контрольно-теплові прилади обліку використаних енергоносіїв. Якщо ми правильно зрозуміли, то мова йде про лічильники тепла. Опозиційна партія обіцяє здійснити реальні кроки для підвищення енергоефективності та енергетичної незалежності держави. Це все. Але чи можна вимагати більшого? В програмах блоку Петра Порошенка, ВО «Батьківщини», Сильної України, Самопомочі, Радикальної партії Ляшка та Комуністичної партії України обіцянок, що стосуються енергетики чи енергетичної незалежності, ми не знайшли. Здається, це все. Бережіть електроенергію, вимикайте світло. Дайджест передвиборних документів був створений завдяки співпраці Фундації «Суспільність» та студії BTV за підтримки Internews Network. До зустрічі!